Що буде на по-іншому, але трошки на більш рівні. Ми залучаємо експертів вже на міжнародному рівні, залучаємо українських модераторів, експертів, запрошуємо представників з Міністерства освіти, запрошуємо представників з парламенту, це ж буде як новообраний парламент в той час, з Комітету освіти та науки України. Нашою основною метою це є покращити рівень саме освіти. Ми як студентство, ми є суб'єктами даного процесу і ми не можемо стояти осторонь. Ми маємо, якщо ми бачимо проблему, ми маємо її вирішувати, бо жити нам в цій країні і жити нашим дітям в цій країні. Саме ми зачіпаємо такі теми, це які незалежність студентських рад, впровадження Болонського процесу, в дійсно Болонського процесу системи, системи освіти України, працевлаштування, визнання дипломів на ринку праці, дійсне визнання. Вчора ми сиділи, мали з вами можливість спілкуватися з місцевими бізнесменами, вони зазначали, які пункти є, чого дійсно не вистачає кваліфікованих працівників. Нам треба, по-перше, це дивитися з двох точок, не тільки з університету, так само і з сторони студентства. Нам потрібно стати за ті круглі столи, обговорювати, шукати проблеми та створювати механізми, ну, механізми, які будуть виправляти ці дані проблеми. Що ж, як я зазначав, форум буде проводитися три дня. В принципі, ще так само будемо, як окремий пункт ми виведемо на форумі, це є корупція. Корупція є двостороння. Є, є студенти, які дає, є викладачі, які беруть. І нам потрібно обговорити і зменшити рівень корупції в наших навчальних закладах, хоча б надати площадку для подальшого механізму розвитку, який буде зменшувати що, щороку, щоквартала цей рівень корупції та впроваджувати нові наші напрацювання в систему освіти. Щодо на рахунок студентських